Футболки жіночі Tchibo лише 70 гривень за одиницю. В лоті будуть представлені 30 позицій, вартує лот 2100 гривень. Давайте подивимося поближче. В лоті будуть представлені три різних кольори та фасони. Перший — це ось такий спортивний. Тут буде спинка дуже гарно виконана в таку сіточку, дуже гарно буде підходить для спорту. Спортивний топ, як можемо бачити. По складу тут буде поліакрил 87%, буде дихаюча класна тканина, яка буде швидко сохнути та буде дуже м'яка та приємна до тіла. По розмірам від S до L будуть в лоті представлені розміри. Далі це ось така кофтинка з коротким рукавцем та з такою декоративним передом в вигляді гудзика. По складу тут буде 50% бавовни. Далі у нас третій варіант, це буде найщільніша кофтинка, вона така бордово в синю білу смужечку з подовженим рукавом прямого крою. Ось так. І тут по складу 100% котон. Нагадую, 70 гривень за одиничку, 2100 гривень за 30 позицій таких класних чібовських кофтинок. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.